Всім привіт! Сьогодні знову граю в Forza Horizon 5 в режим вишибала. Я вже запустила пошук каточки. Я дуже була засмучена після минулої каточки, тому що мені так хотілося дойти до фінальної гонки, тоді, коли мене вишибли <laughs> на тій довбаній горі. Так, сьогодні я з вами в кружочку. Минулий раз це був дуже рагульний фон. Всі знають, хто підписаний на мене в інстаграм, чому так. Так, сьогодні я в кружочку, але дай Бог, <laughs> скоро я куплю хромакей. От, і я буду виглядати нормально, ну а поки спостерігаємо на мене на таку дуже гарно. Так, що сьогодні? Сьогодні в мене в планах все-таки зайняти якесь топове місце, ну або хоча б знову дійти, ну не знову, як виявляється, а просто дійти до фінальної гонки, блін. Ой, щось провисає. Да, це дуже погано. Інтернет не возить. А, ні, все окей. Так, коротше, чекаємо каточку і зараз будемо ганятись. Так, на що я надіюсь? Надіюсь знову на якусь кльову тачку. Так, я заспавнюсь, мабуть, в тому самому місці. Так, там я нічого не побачила. Так. А, дійсно, що я тут? Так, дивіться, десь тут я минулий раз з'являлась. В принципі, нормально. Так, чекаємо. Музончик. Нічого. А, ще рано щось чути. Зараз чекаємо інших гравців і починаємо вишибалу. Так, добре. Досить довго. Добре, ай. Так, я не чую ніякого звуку. Взагалі ніякого. Блін, чому? Ей, ну, і де я буду шукати зараз машини, якщо не тут? Що там зліва? А, ніде нічого немає. Йо-майо. Блін, я ще й в зоні. Так, я бачу ліворуч, але там хтось є. Блін, все, його вже забрали. О, он ліворуч. Так, я не знаю, чи я доїду туди, чи хтось з них. Блін. Так, добре, їдемо, їдемо. Все нормально, зона. Ми в зоні. О, там хтось з'явився. Блін, знаєте, я, виходить, прогружаю в гру набагато... Прогружаюсь? Так, прогружаюсь в гру набагато швидше, ніж інші гравці. Блін, там уже хтось біля того дропа. Ні, не потрібно. Все, я його вже не бачу просто, розумієте? Он, хтось спереду на мосту. І, ну, я що? Я проїду тут.
Йошкін матрьошкін, до побачення. Ти хто? Просто грати на першому рівні, ганяти на першому рівні з рівнями вище досить не цікаво, немає сенсу. Ми зараз будемо їхати катку десь 2-3 кілометри. І що? І або в мене буде машина другого рівня, або в нього буде машина третього чи якому там рівня. Ну, в цьому немає сенсу зараз. Так, потрібно зараз, щоб всі знайшли якусь тачку. Так. Що на рахунок минулої катки? Блін, я не знаю, можливо, я була така задоволена. О, ще он дроп. Що я <laughs> нарешті записую те відео. Я так стримала свої емоції, я потім подивилась те відео, і я така, реально, я дуже стримано себе поводила. Думаю, ого, <laughs> я ніколи так себе... Ну, добре, я себе можу так поводити. Але в основному я балак... Аріель Номад! Шостий рівень, так? Нормально. Так, але в основному я більш така емоційна, мені здається. Ось, не знаю. А! Мама мія! Ей! Ей! О! Так, погнали. Ай, де всі пропали? Так, що, да, я емоційна, і я думаю, я скоро до цього всього звикну, і все буде класно. Так, їдемо ганятися, їдемо ганятися, реально мат. Шостий рівень, я щось не знаю, як їде ця машина, але, в принципі, ось по офроуду вона їде досить непогано. Ладно, її трохи все-таки заносить. А! Ніфіга. Так, там он тут попереду. Пацани, дайте з вами поганятися. Стойте, я теж хочу, куди буде гонка? А, хто знає? О, їдь до мене, їдь до мене, їдь до мене. Чувак! Ей, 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 що це було? Чому? Іди сюди, Форд Бронко, так? Блін, це п'ятого рівня, це кльовий. Сьомого рівня він галімий. Як він називається? Стоковий. Ось, а п'ятого рівня він вроді класний. Блін, я хочу з тобою поїздити. Ну, йо-майо. Я тебе... Боже, мама мія, що відбувається? Іди сюди! Чувак! Я хочу гонку. Просто я зараз, скоріш за все, витрачу купу часу на те, щоб його наздогнати, і потім програю, так? Зупинись, я хочу їздити з тобою, людино. Блін, 29 гравців. Йом. А! Ніхто нічого не бачив. Все окей. Блін, я його втратила, да? Супер. Блін, я в центрі карти. Куди буде фініш, не зрозуміло. Ой, так, там багато людей, можливо, я зараз на когось наткнусь, і ми нарешті поїдемо. 28. Так, тут чуваки в гонки, добре. А, Мазераті Лімон. Ой!
А як я пропустила всі дропи? Може. Ей, четверта. А! Давай! Може, потрібно глянути, поїхати. Що? Блін, він не може їхати нормально. Можливо, тут також машина сьомого рівня, як і минулий раз. Екзокет. Ні, це не їде. А, супер. А, розрядився джойстик. Це не їде, це не їде, потрібно їхати сюди. Блін, ну як вони можуть так по всій карті їздити? Ну йо-майо, так все, там нікого немає, виходить. Так, що тут? Може, тут машина сьомого рівня? Що навряд? Зелений другий. Супер, їдемо назад, виходить. Блін, люди, ну поїздите зі мною хтось, будь ласка. Я дуже хочу гру. Я хочу якусь нормальну гру. О! Іди сюди. Куди буде гонка? Іди сюди, погнали! Так, Ford Focus. Я їду в правильному напрямку приблизно. Так, нормально. Попереду будівлі якісь і дерева. Нічого, зараз я все об'їду. Так, Ford Focus 5 рівень. Нормальна машина, я так думаю. Взагалі не сильно розуміюся на тому. Ок. <laughs> Так, я хочу виграти, звичайно. Так, що тут попереду? Можливо, тут якась вода, так? Вода. Все ок. Так, він врізався? Ні, їде. Блін, було б класно, звичайно, якби він врізався. Але я їду швидше, ніж він. Він мене не наздоганяє. Це дуже суперово. Так. Блін, я не знаю, де тут об'їжджати. Ладно. Повезло. Пронесло. І ще раз пронесло. І ще раз пронесло. І 500 метрів лишилося. Є! І він остав. Він далеко. Супер! Сьомий рівень. Let's go. Так, да. Угу. Погнали. Що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас другий Peugeot? Таке нам не потрібно, ми вже ганяємо на сьомому. Феррарі. О, Феррарі, це те, з чого я вчора почала. Так. Вчора, минулий раз. Так. Минулу гонку. Де люди? Люди тут. Ага. Гонка зужується до лісів. Дуже. О, дивіться, зараз тут хтось закінчить гоночку. І я його. У! Я його підловлю. Так, 18 гравців, сьомий рівень. Все не так погано, зона ще буде звужуватись. Блін! Коротше, я поїхала з цього лісу, бо ці дерева мені не дають спокою. Я не можу серед них їхати. Так, можливо, там я знайду когось, хто зі мною захоче поїздити. Блін, ці теж двоє. Може, когось підставити? <laughs> Ні, я не буду. А, він і сам себе підставив. Супер. Блін, ну і що робити? Ну куди я нафіга я сюди поїхала? Поясніть мені, будь ласка, мама мія.
Часто таке в мене відбувається часто, щось зробила, потім подумала, нічого, окей. Так. Я зараз... О! Чувак, іди сюди. Куди буде гонка? Гонка буде явно назад. Так, назад, назад. А ну стій, стій, стій! Ах ти розум! А, пожди, мене занесло, людину. Ти якого рівня? Я боюсь. Так само, як і ти. Стій! Блін, розумний, звичайно, так, розвернувся. Блін, я так і не поняла, що в нього? Якийсь аля Ford Raptor. Так, он ще хтось ліворуч. Поїхали хоч хто-небудь зі мною. Так, Ford Focus 3. Угу, попереду у нас... О! Як це так? Чому ці штуки не зносяться?
Turn around when it is safe to do so.
Блін? Що це таке? Чого її так заносить? Чого вона не переключається на друг... Нарешті.
In 200 meters, turn left.
Блін! Супер. Зараз чуваку реально пощастило, так? Я просто молодець, блін. І зараз ще десь вріжуся обов'язково. Угу.
Recalculating route.
Буде дуже суперово.
400 meters, turn left.
Блін, ну я не можу їхати повільніше, ніж Ford Focus третього рівня. Як таке можливо? Добре, я його наздоганяю, але попереду, типу, ліс.
400 meters, turn left.
І якщо йому пощастить, а мені не пощастить, ладно, він врізався, а мені більш-менш пощастило.
In 200 meters, turn left.
Let's go. Блін, мене роздражають дуже ці маленькі дерева. Як цю штуку об'їхати? Він об'їхав, так? Ні, він також застряв. А де фініш? Поясніть мені, де фініш? Ось тут десь, так? На мосту фініш, боже! Слава Богу. Йо-майо. Блін, напряжненько, напряжненько. Фу. Так, я перемогла. Попереду дроп. Протрак. Це, здається, цю машину я бачила, а може і ні. Так, минулі... О! Людино. Не хочеш покататися?
Turn right.
Turn right. Це куди б то?
Turn around when it is safe to do so.
Ой-ой-ой-ой. Не знаю я, чи переможу. Я не знаю, яка машина швидше просто, але на цій доволі...
Recalculating route.
Блін! Блін! No, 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 він виїхав з лісу, в нього все ок.
400 meters, turn right.
Я просто застряла в цих всіх штуках. Ламборгунічка. Блін, ні, я продула.
400 meters, turn right.
Це просто треш. Блін, я ж і сама йому гонку запропонувала. Ну як так? Знову 12 місце, так. Що, ще раз?
Знову 12 хвилин. Чи ні? Так, я хочу ще раз. Моя Ламборгуня хай принесе мені перемогу. Не знаю, хоча б топ. Можна поки подріфтить. Я взагалі не вмію. Вмію. Так. Я ще хочу влаштувати якусь... Ну, зняти якесь відео, типу, можливо, позбивати стенди, так, цей збитий. Але я думаю, тут є деякі прикольні гонки. Наприклад, я... Ой! Наприклад, я сьогодні бачила тут... Так, вийду поки. Що я тут бачила? А, вже я не зайду. Блін, ну там щось типу просто звичайна гонка. Ось, але я думаю, там буде цікаво, вона ніби... Мама мія. Зараз. Вона нібито згори, і треба просто там за якийсь проміжок часу пролетіти майже пів карти з цієї гори. Ось я думаю, за цей проміжок часу я це не зроблю, я буду дуже біситися, де там те моє місце. Ось. <laughs> Тому, можливо, це теж було б цікаво. Треба спробувати. Так, знову, знову, знову починаємо. Так. Я чую музику, але це ж музика, мабуть, з цього фестивалю. Так, це ще рано мені чути, якщо там буде якийсь дроп. Блін, що, знову нічого? Наступний раз я тут не з'явлюсь, значить, якщо знову нічого. На жаль. Так, зараз. Збоку, ліворуч, ззаді. Блін, але там хтось з'явиться полюбе. Там воно вже є люди, зараз вони його, скоріш за все, і заберуть той дроп. Так. Ще не уїхав. А, дивіться, вони з'їжджаються вдвох, можливо, вони зараз запропонують один одному. Все, він уїхав. Що там було, не зрозуміло. Так, де в нас зона? Зона. В цьому самому місці, блін, ці ліса, це просто якась жесть. Так, ну там он є дроп, але там теж багато народу, вони його заберуть. Де ще, де ще? Блін, я не хочу ганятися, ну це ж безтолково. Я хочу... Потрібно хоча б третього, четвертого рівня машину, і тоді вже можна ганятися. А зараз це таке просто витрачаємо час, не буду. Нехай хоч в одного, типу, буде там другого мало, третього, краще четвертого взагалі, щоб був якийсь інтерес, а то ганятися на першому проти першого, чи на другому проти другого. На початку гри, коли ти ще дійсно можеш щось знайти. Блін, мене хтось наздоганяє. Це реально таке собі, я так вважаю.
Так. Ну і хто ти? Блін, я не знаю, але... О, Nissan GTR!
Turn around when it is safe to do so.
Ну і куди їхати? Ну я ж навряд чи його пережену.
Meters, turn right.
Блін, він знайшов цю тачку.
Turn around when it is safe to do so.
Супер, де він її взяв? Я хочу там теж з'явитися і знайти таку тачку. Так, ну, можливо, ця гонка не має сенсу, <laughs> скоріш за все, але я спробую.
Recalculating route.
А вдруг? Ось дивіться, він врізався, я його перегнала. Зараз сама вріжуся аж два рази. Ох ти, йомає, ти диви який. Але, ну, в мене є шанси. Попереду ліс, там взагалі можна дуже сильно заблукати, мені, типу, може дуже повести. Ось, і все буде супер. Він знову врізався, дивіться.
Turn around when it is safe to do so.
Так, якийсь чувак, який багато врізається. Добре, в мене всі шанси, якщо на те пішло. Він досить близько до мене. А, він там їде без лісу. Ну, супер, чувак. Блін, от що це? Ну, де беруться ці штуки? Зачем? Хто їх туди поклав? Я взагалі не розумію. Це тупо якась діч. Вона заважає просто всім. І неважливо, чи ти на першому рівні їдеш, чи на 10-му. Вона заважає всім. Походу, далі одна дорога. І він мене обігнав. Супер! Це саме те, про що я мріяла. Про таку форзу я мріяла. 34 місце. Супер. Геніально. Добре. Так, ну що, ладно. На цей раз зовсім нічого не вийшло. Це якийсь позор. Сьогодні явно не мій день. Добре. Оу! Прикол. Так, зустрінемось, не знаю коли, через декілька днів. Можливо, завтра, вже в якійсь іншій грі або в іншому режимі. Всім дякую за перегляд. Всім успіхів, всім пока!